Ну, взагалі-то я професійний юрист. Я шістнадцять років працював у слідстві прокуратури. Далі п'ять років до війни в одній гарній адвокатській конторі. Київській, Аріо називається, до речі, на правах реклами зразу. Ну, тут я вже молодший сержант. <laughs> Там був полковник. Я в армії ніколи не служив. І не збирався. Ну, не моє. Ну, тут початок війни, хоч не хоч, двадцять четвертого числа прийшов штаб сто двадцять сьомого батальйону нашого Деснянського, Троєщинського. Ну, так поправив в армію. І з того, що я побачив, то, що я був колись полковником у прокуратурі, знаю слідство, це не значить, що я можу бути ефективним офіцером. Я зрозумів, що я абсолютно не можу бути ефективним офіцером в армії. І тому вирішив, що краще в армії буде хороший солдат, чим ще один поганий офіцер. Тому я нікуди не пнувся і цим задоволений, і старався бути хорошим солдатом. Фізично важко. В тому числі, ну, в нашому підрозділі є певна специфіка, це боєприпас, який важить на ту же стугну порядку тридцяти кілограм, але гарний боєприпас. Є більш легкі боєприпаси, але, як ви бачили, у нас тут хлопці різної фізичної кондиції, хтось може понести цю ракету, я можу понести те, що я можу понести. Допустим, буду нести пульт чи триногу, буду корисним для підрозділу все одно. Тобто це можна розподілити відповідно сил кожного. Всі будуть корисними. У нас є е, позивний дід, він реально дід, йому вже п'ятдесят шість років, він зараз, до речі, на позиції. Він був, воював і під Бахмутом безпосередньо в боях, і мав контузії, і дуже погано ходить. Тим не менше, він зараз виходить на позицію, сам визвався, його не пропонували, ну, вважаючи, зважаючи на кондиції, але він, допустим, бере там пару пляшок води чи пак, спокійно туди виходить, установка там уже стоїть, він там може бути ефективним. Тобто не грузить його фізично, але він може зробити іншу роботу. М-м, найважче, мабуть, все-таки подолати свій страх. Хто буде розказувати, що він безстрашний на війні, ну не знаю, може якийсь процент адреналінщиків є. Мені страшно. Мені страшно, це я, я розумію, що це нормально. Це нормальна реакція нормальної людини на ненормальні умови. Коли по тобі починають крити, поряд розриви, мені страшно. Ну, і що? Але є робота, її треба виконувати. Тобто подолати свій страх, якось це перестроїти, оце, як на мене, найважче. Ну, мені, скажімо так, може простіше, чим іншим. До війни мене дружина затягнула у світ йоги. Я розумію механізми, які відбуваються в моєму організмі, що в мене діафрагма спазмується, що в мене спазмуються внутрішні органи від цього страху. Я розумію, що цю ситуацію не виправить все одно я в ній. Значить, починаєш дихати, продихувати, розслабляєшся.
Це перше. А друге – мотивація. Ну, розуміти, на що ми тут. І якщо нас тут не буде, то нікого іншого тут не буде. Ну, це не пафос, це просто проза життя. Так воно і є. Ну, армія – це не тільки ті штурмовики, які бігають. Щоб певний підрозділ штурмовиків кудись вибіг і щось зробив, є за кадром величезна робота інших людей, яку не видно і яку ніколи не буде видно. Починаючи з логістиків, починаючи з навчання, що їх треба хлопців обучити, закінчуючи тим, що їх туди треба банально доставити, для цього треба техніка, паливо, водій, який доставить, вивезти їх туди, накормити, забезпечити зброєю, підтримати, далі підтримати штурмову групу, Б П Л А, якщо вони є, ну вони є, підтримати вогнем артилерії, мінометів, яку не видно. І то, що люди бачать дію штурмового підрозділу, це, скажімо так, вістря голки, яке пробиває певну перешкоду, але за цим вістрям є ще величезний шматок голки, як айсберг, який не видно. Щоб це вістря ефективно пробило, є отам ще такий величезний шмат роботи. І цей шмат роботи теж комусь треба робити. Тобто і мене зараз направити в штурмовики, я не справлюсь. Ну, я фізично не справлюсь, я це усвідомлюю. Тому я ніколи в штурмовики не рвався, але я усвідомлюю, що я можу ефективно стріляти з закритих позицій з артилерії, П Т Р К, я це можу робити. Тому я от вибрав цей напрямок. Хтось може то робити, він вибирає той напрямок. Для тих, хто ще вагається, ну, по-перше, це абсолютно нормальна категорія людей, і я їх е, вітаю. Тому що є такі, які розказують, я не рожден для війни. Вибачте, я теж не рожден для війни. Тобто ота категорія, яка кричить категорично, я не рожден для війни, от цю категорію я, ну, взагалі не сприймаю, не визиває на мене поваги абсолютно. А от ті люди, які вагаються, це люди, я їх, до них ставлюся з повагою. Тому що вони вагаються, тому що у них є певний страх, але вони морально готові виконати свій обов'язок, ну, свій внутрішній обов'язок. Тому е, страх буде завжди. Страх є у всіх. Страх – це нормально. Страх невідомості. І він нас переслідує у будь-якій сфері діяльності. У будь-якій. Піти з підприємства, відкрити свою справу – страх. Е, вмішатись в якусь ситуацію на вулиці, яка відбувається, теж страх. А що буде далі? Ну, єдиний спосіб, ну, зробити цей крок, усвідомлюючи, що ти тут потрібен. От інших варіантів я не бачу. Все інше, там, красиві слова, там, розказувати безполезно. Якщо людина внутрі себе це зрозуміє, вона це зробить. Якщо вона вагається, значить вона морально готова і їй просто нужен поштовх. От просто зробити перший крок, а далі вже як понесе доля.
Якщо е, в старій радянській армії був лозунг «Ініціатива м, наказує ініціатора», то тут, що мені подобається в цій хартії, ініціатива поощряється і підтримується. Здорова ініціатива. От це мені подобається, і тому ми якби строїмо, будуємо внутрі свого підрозділу ту хартію, яку ми хочемо бачити. Ну, фактично, хартія – це ми. Це не хтось, це не керівні вказівки. Керівництво задає темп, а люди внутрі колектив – це і є та хартія, яка будує її. От і все.